Привіт, друзі! Сьогодні мій відеоролик буде про моїх двох підопічних. Це кобіль Міні-стандарт і дівчинка Міні. Я покажу вам, як потрібно наставляти йоркам ушки. В нас у Міні ще не повністю вони піднялися, але вже, щоб сказати, що дуже лежачі, ні. А у мальчика, можна сказати, вже почти піднялися, але ми їх вирівняємо, щоб були красиві. Для цього нам потрібен скотч і ножнички. Так, я одного однесу, а у нас тут останеться дівчинка. Спочатку, друзі, потрібно побрити Йорку ушки, щоб вони повністю тут були оббриті. І підстрижені, звісно, красиво. Так як чим менше шерсті, тим краще візьметься пластир. Так. Одрізаємо кусочок пластиря. І приклеюємо. Ну що, моя маленька? Тю-тю-тю. Ти перелякалася, ге, мій зайчик? Как би бубною отак приклеїмо. Все це лишнє я обрізаю, нам не потрібно. Так, і другий вирізаємо. Моя постановка, друзі, називається «Корона». Я сама її назвала. Так як у собачки на голові буде, ця конструкція буде у виді корони. Потім беремо приблизно по голові і відрізаємо такі сантиметрів 10 кусочок. І приклеїмо наверх цієї бубни. Плотно пальчиком цю ту конструкцію притулили, а другий кончик притулюємо. Отак, друзі, притулюємо, щоб вам видно було, до другого ушка. Але притулюю так, щоб ушки були красиво рівнесенькі, стоячі були. Отак. Остачу завертаємо за ушко. О.
Отак, друзі. Трішки собачка похожа на горничну. <laughs> Одрізаємо ще один кусочок. І так само приклею з другої сторони. Дивіться, друзі, навіть якщо у мене отут попадають волосики посередині, це нічого страшного. Ми їх навіть приклеїмо сюди, щоб ця конструкція була плотніша. Бо часто таке буває, що собачка сама може це все зняти. Тому ми приклеїмо його трошки до волосиків. О. Ну, подивись. О. Отак, друзі. Отако. З такою конструкцією собачка буде ходити десь приблизно максимум 2 дня. Потім потрібно зняти. Зараз мальчика зробимо. Хлопчик. Тоже по такій самій технології. Виріжаємо кубик і конусом бубною, сподіваюсь, вам видно, приклеїмо на ушко. Я так стараюся робити зі сторони камери, щоб вам було все ясно і понятно. Все лишнє можна обрізати, щоб не стирчало. Хоча вона в будь-якому випадку не помішає, тому що ми все заклеїмо. І з другої сторони. Вирізаємо длинну ленточку. Так, мальчишка, мальчуганчик наш. А ну, я з цієї сторони заклею. Буду клеїти так. Так, а ну, мій хороший. Виключилося. Ні. Отак, на конструкцію наклеїмо. Отак, на ушко наклеїли просто і завернули.
А далі, друзі, ми дивимося, на якому уровні ви хочете, щоб у собачки стояли ушки. Якщо ви замітили, на виставках дуже важливо, щоб ушки стояли по центру, отак, рівненько. І тому ми наставляємо так ушки. Отак, о, щоб вони теж стояли по центру рівненько. Але не переборщить. Тому як цуценяті буде дуже невдобно, то він буде питатися зірвати все це. Так, і другу полосочку вирізаємо. Другу полосочку і клеїмо так само ззаду. Давай. Воно мій маленький. Зразу отак тулимо до ушка і завертаємо одну ножку. Потім тут пластир до пластиря притуляємо і до слідуючого ушка. Ану, піднімись трошечки вверх. Отак, отак. О! О! Ще одна горнична получилася в нас. Дивіться, друзі. О, отакий клас хлопчик получився. Да? Ось така в нас дівчинка симпатична і хлопчик. І так, ми хочемо кушати. Зараз будемо кормитися. Ну що, мої короновані? Короновані мої. Кушайте.
Друзі, скажу вам чесно, ця конструкція на голові у цуценят протрималась у нас аж 13 часов. Цілий день за ними дивилася, вони гуляли, а потім спали, а потім знов гуляли, і їли, і так до вечора.
Друзі, на утро я встала і розумію, що вони все познімали. Воно не дожило навіть до утра. Ось сюди одна, ось друга. Оце вам, бачите.
Друзі, метод цей дієвий, особливо якщо у вас одне цуценя, щоб не знімали один одному ці каркаси. У суки я ще буду підклеювати ушки. У кобіля ж ушки вже відмінне. Хочу ще дуже багатько чого вам розповісти. Вирішила розділити цей відеоролик на дві частини. Вибачте, що він прийшов із запізненням. І тому на цьому все. Тримаймося. Пока-пока. А, і чуть не забула. Ждіть, як наставить Йорку ушки. Випуск другий.